Зараз покажу, як я борюсь зі шкідниками. Не борюсь, а співісную. Так, ось так от. Значить, все, що в мене з залишками їжі, я все повністю перемиваю. От тунець, все, я полюбе не викидаю консерву, не помивши її. Навіть яйця я все одно перемиваю. І от це розріжу, це від майонезу. Розріжу зараз і також буду сполоскувати, мити. Ну, трошки плина заливаю і полюбе все перемиваю. Тоді тільки викидаю. Таким чином я уникаю запахів зі смітника. І вночі, там, якщо не забрали сміття, всякі тваринки не розносять його, ну, бо нема спокусливих запахів для них. Ну і, в принципі, навколо в мене будинку також мінімальна їхня кількість. Ну і, в принципі, нас Бровко оберігає. Так? Ну що, охоронець? Помили мені машину. Окей. Помили мені гарну машину. Все, я їду за вами зустрічати. Так, у нас вечірня прогулянка з Бровком, з Найракі, з людьми з України, з двома. Вон Найракі вже з нами так далеко. Скажи, передай вітання Олі. Олі вітання передай.